Норвезька народна казка «Як курка врятувала світ». Якось увечері курка вилетіла на високого дуба та й заснула. І приснилося їй, що коли вона не піде на Лису гору, то весь світ загине. Вона швиденько злетіла додолу і так, як була, вирушила в дорогу. Іде вона і зустріча півня. «Добрий день, півнику, золоте пір'ячко», – вітається курка. «Добрий день, курочко-чубарочко», – відповідає півень. «Ти куди так зарані?» «Та йду на Лису гору, а то загине весь світ». «Хто тобі сказав?» – питає півень. «Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося». «То і я піду з тобою», – каже півень. Ідуть вони, йдуть і зустрічають качку. «Добрий день, качко-крячко», – вітається півень. «Добрий день, півнику, золоте пір'ячко», – відповідає качка. «Ти куди так зарані?» «Та йду на Лису гору, а то загине весь світ». «Хто тобі сказав, півнику, золоте пір'ячко?» – питає качка. «Курочка-чубарочка». «А тобі хто сказав, курочка-чубарочка?» – питає качка. «Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося». «Та й я піду з вами», – каже качка. Ідуть вони, йдуть і зустрічають гуску. «Добрий день, гуско товстогуско», – вітається качка. «Добрий день, качко-крячко», – відповідає гуска. «Ти куди так зарані?» «Та йду на Лису гору, а то загине весь світ». «Хто тобі сказав, качко-крячко?» – питає гуска. «Півник золоте пір'ячко». «А тобі хто сказав, півнику золоте пір'ячко?» «Курочка-чубарочка». «А тобі хто сказав, курочко-чубарочко?» – питає гуска. «Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося». «То і я піду з вами», – каже гуска. Ідуть вони, йдуть і зустрічають лисицю. «Добрий день, лисичко-сестричко», – вітається гуска. «Добрий день, гуско товстогуско», – відповідає лисиця. «Ти куди так зарані?» «Та йду на Лису гору, а то загине весь світ». «Хто тобі сказав, гуско товстогуско?» «Качка-крячка». «А тобі хто сказав, качко-крячко?» «Півник золоте пір'ячко». «А тобі хто сказав, півнику золоте пір'ячко?» «Курочка-чубарочка». «А тобі хто сказав, курочка-чубарочка?» «Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося». «Дурна балачка, світ не загине, коли ви не підете на Лису гору. Ходімо краще до мене, до моєї хати, вам буде там гарно і тепло». Погодились вони і пішли з лисицею.
Привела їх лисиця до своєї хати, розпалила вогонь, стало тепло, і їм захотілося спати. Качка й гуска вмостилися по кутках, а півень з куркою вилетіли на жердину. Коли гості міцно заснули, лисиця взяла гуску і пригребла її в другому кутку, далі від качки. А курка вчула крізь сон, що лисиця шарудить чимось, вилетіла на вищу жердину і промуркотіла: "Хто там товчеться?" "А ніхто, — відповіла лисиця, — це вітер крутить сміттям по хаті. Спи собі й не базикай". І курка спокійно заснула. А лисиця перечекала трохи і заходилась пригрібати й качку. Курка знов прокинулась, вилетіла на ще вищу жердину та й промуркотіла крізь сон: "Хто там знов шарудить?" Тоді скинула оком на лисицю і побачила, що та пригребла гуску і качку. Вона вилетіла на найвищу жердину, глянула крізь димар і вигукнула: "Ох, скільки там летить ситих гусей!" Лисиця бігом на двір, бо хотіла вполювати ще одну гуску, а курка збудила півня і розповіла йому, що сталося з гускою товстогускою та качкою крячкою. Потім вилетіла курочка, чубарочка та півник золоте пір'ячко крізь димар і чимдуж подалися на Лису гору, бо якби не пішли, то, напевно, загинув би весь світ.